Колишнього командира батальйону "Айдар", нині народного депутата Сергія Мельничука підозрюють в організації викрадення екс-голови "Укрспирту" Михайла Лабутіна. Ось відповідь Генпрокуратури на запит депутата Мустафи Найєма, яку він розмістив на своїй сторінці у Фейсбуці. В документі зазначено, що питання притягнення Мельничука до кримінальної відповідальності буде вирішено згідно з нормами українського законодавства. Нагадаю, 11 грудня минулого року тоді ще голові "Укрспирту" Лабутіну оголошено підозру в розтраті державних коштів і в ухиленні від сплати податків. Лабутін одразу ж ліг в лікарню, а за кілька днів озброєні люди в камуфляжі, які назвалися бійцями "Айдару", вивезли його з лікарні в невідомому напрямку. І зараз Лабутіна шукає Інтерпол. Офіційну заяву самого Сергія Мельничука сьогодні ж на своїй сторінці в Фейсбуці опублікувала прес-служба "Айдару". Всі звинувачення на свою адресу нардеп відкидає.
Нещодавно пан Лабутін дав прес-конференцію, де пояснив усі обставини свого зникнення, а також вказав на осіб, причетних до корупційних схем в Укрспирті, та на родинний зв'язок цих осіб із нинішнім генеральним прокурором.